Мудрик зробив першу заяву після новин про провалену пробу Б. Динамо та Сандерленд розпочали перемовини щодо Ваната, а також Зінченко, який може стати одноклубником українця в Англії. Вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. І сьогодні ми традиційно принесли вам усі найбільш важливі та найбільш актуальні новини зі світу українського футболу. І зараз про все по черзі розкажемо, а ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на наш канал просто зараз і допоможіть нам досягти омріяної позначки у 40 тисяч підписників. Там залишилося зовсім трошки. Розпочнемо ми сьогодні із київського «Динамо», які поки не поспішають когось купувати, але цілком ймовірно найближчим часом можуть двох своїх футболістів продати. І що приємно, це обидва українці, і що ще більш приємно, обидва поїдуть до Європи. Отож, за повідомленням Daily Express, Сандерленд розпочав офіційні перемовини із «Динамо» щодо переходу Владислава Ваната. Наразі чорні коти є головним фаворитом на цього футболіста. Повідомляється, що клуб розробив план трансферу Ваната ще наприкінці сезону чемпіоншипу та визначив для себе, що у випадку виходу до АПЛ прикладе максимум зусиль для переходу українця. Очікується, що англійський клуб та гравець зуміють швидко досягти умов особистого контракту, а от із «Динамо» будуть далеко не прості переговори. Податися до Європи може і Костянтин Вівчаренко. За даними італійських медіа, у його послугах зацікавлена Парма. Увагу на 23-річного футболіста звернули у зв'язку із тим, що зіштовхнулася Парма із кадровими труднощами в лінії оборони. Майбутнє одразу двох футболістів під питанням – це Джованні Леоні та Алесандро Вольяко. Контракт Вівчаренка із «Динамо» діє до літа 28-го, а Трансфермаркет оцінює його у 1,8 мільйони євро. Далі поговоримо про «Шахтар», який із приходом Арда Турана впевнено тримає курс на Туреччину. І не лише щодо купівлі футболістів, а й щодо продажів. Для початку про підписання. За даними місцевих турецьких журналістів, керівництво Трабзонспору справді розглядає можливість продажу основного воротаря 29-річного Угурджана Чакира. Як повідомлялося раніше, головним претендентом на нього є «Шахтар», який нібито навіть відправив офіційну пропозицію щодо переходу. На футболіста виставили доволі високий цінник – 20 мільйонів, та й сам він не особливо бажає їхати до України. Тож, здається, із цим переходом у Турана поки що нічого не вийде. Водночас, можливо, вийде з продажем. Той же Трабзонспор продовжує полювати на Артема Бондаренка. Це вже не перший контакт між клубами щодо цього футболіста, втім раніше усі вони розбивалися об високий цінник. «Шахтар» хоче отримати суму в районі 10 мільйонів.
За даними Така Казетеші, днями Трабзон направив Шахтарю оновлену та покращену пропозицію, тож має серйозний намір влітку закрити цей перехід. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Рухаємося далі та поговоримо про трансфери, адже новин із цього поля влітку традиційно не бракує. Поговоримо про Полісся, про Металіст 1925, а також Олександра Зінченка, який нині на роздоріжжі між Італією та Англією. Рухаємося до харківського клубу, який шукає собі нападника. За даними татотаке, команда Бартуловича зацікавлена у підписанні одного з кращих бомбардирів чемпіонату Албанії, гравця тиранського «Динамо Сіті» Пітера Іодо Мандели. Клуб найближчим часом буде дуже активним у питанні переходу 21-річного футболіста. Не менш активним буде Руслан Ротань у спробах переманити до Полісся Теді Цара. Наставник Полісся планує переконати керівництво клубу у важливості даного трансферу і, можливо, знову отримає під своє крило албанського півзахисника. А от щодо Зінченка, то про нього є полярні новини. Для початку до варіанту, про який говорять давно, це Мілан. Італійський клуб у персоні Олександра бачить заміну для Тео Ернандеса, який зібрався до Саудівської Аравії. Повідомляється, що спортивний директор клубу Іглі Таре нещодавно вже контактував із посередниками, які займаються питанням переходу українця. В Мілані очікують, що викупити контракт Зінченка можна буде за суму меншу ніж 20 мільйонів з огляду на посередній минулий сезон та контракт, що закінчується наступного літа. Гравець до переходу в Італію готовий, але не готовий зменшити свої фінансові апетити, що й може стати на заваді угоди. Водночас британський журналіст Кріс Ентоні оприлюднив інформацію про інтерес до Сашка з боку Евертона. Іриски готові заплатити за нього ту ж суму, що пропонує Мілан, а з огляду на кращу фінансову ситуацію британських клубів, можливо, і по особистому контракту домовитися вийде швидше. А ви ж напишіть у коментарях, в якому клубі хочете побачити гравця. Ну а закінчимо ми сьогодні новинами щодо Михайла Мудрика. Український півзахисник вперше бодай якось прокомунікував із вболівальниками і вперше бодай якось прокоментував скандал і ось цю всю ситуацію із пробою Б, зі звинуваченнями з боку футбольної асоціації Англії, але зробив це Михайло Мудрик в стилі Михайла Мудрика. На тлі гучного допінг-скандалу, який може коштувати футболісту 4 років кар'єри, український півзахисник зробив заяву, але зробив її абсолютно у своєму стилі. Не спілкуючися із журналістами, він, так би мовити, усе красномовно написав у своєму інстаграм. У шапці профіля гравця з'явився короткий напис «Watch how they hate», що можна перекласти як «дивлюся, як вони хейтять». Очевидно, це реакція на серйозну критику, яка Обрушилася на нього, особливо у британському медіапросторі після останніх новин. Окрім того, привернув увагу своїх майже 2 мільйонів підписників Михайло і новим фото. Він змінив своє зображення на кадр з фільму «Американський психопат», поставивши собі на аватар Патріка Бейтмана. Думаю, контекст цього персонажа ви точно знаєте. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, вам безмежна подяка. Будемо ще більш вдячні, якщо ви не підете з нього без вподобайки та підписки на канал. Ну і головне, будьте на зв'язку, скоро побачимось.